Як же я без прямого ефіру сьогодні? Марина Безугла в щоденному прямому ефірі з понеділка по п'ятницю в Інстаграм. Тож сьогодні коротко буду говорити про те, з чого почати. От моя така рекомендація: прийшли ви в мережевий бізнес, хочете дуже круто тут заробляти, хочете стати лідером, амбіції у вас великі, не знаєте, з чого почати. Моя рекомендація – стати лідером – це значить бути цим лідером. Уявіть для себе, що таке лідер, яким він повинен бути. Ну і почнемо з презентації. Кожен лідер проводить презентацію. Це може бути не обов'язково презентація зі слайдами. Це може бути якийсь певний текст про вашу компанію, ідея створення, чому вона, коли виникла, для чого і так далі, з вигодами. Ваша, особисто ваша презентація, проговорена вашим голосом, вашим ротом, донесена до ваших слухачів і глядачів. Чи це ви робите зустріч на землі, чи це ви робите через інтернет, транслюєте, у вас повинна бути ваша презентація. І крапка. Якщо у вас амбіції, якщо ви собі поставили високі цілі, то йдіть до них дійсно достойно. Пишете свою презентацію, хочете, слухайте сто презентацій, виділяйте якусь одну свою, пишіть конспект і вчіть його на пам'ять. Вчіть на пам'ять слова. Настільки вчіть, щоб вас і серед ночі можна було розбудити, і ви будете проговорювати свою презентацію. Принаймні початок, слово в слово і кінець. Вчіть на пам'ять текст. Просто вивчити на пам'ять і все. І тільки тоді ви зможете доносити цю інформацію правильно. Ваша ця презентація, ваш оцей текст, який ви вивчили на пам'ять, ви повинні, ну, не заїкатися, не думати, а яке слово після цього слова повинно стояти. Цей текст повинен відскакувати від зубів, іти плавно, відчувати легкість. Коли ви говорите, повинні люди відчувати легкість. Обов'язково настрой, енергетичний настрій, коли ви починаєте говорити, транслювати. Незалежно, чи це зустріч на землі, чи це ви робите через телефон, чи це ви робите через соціальні мережі. Обов'язково налаштуйтеся енергетично. Тому що коли на вас дивишся, хочеться надихатися, надихаєшся і хочеться щось брати і робити, і діяти. Ваш енергетичний настрій повинен бути такий, щоб людина замислилася і така їй вже хотілося діяти, реєструватися, запрошувати, будувати команди, заробляти, багатіти, бути успішним, бути здоровим. Саме завдяки вам.
Ваша місія, ваша місія – надихати людей. Пам'ятаємо, вивчаємо текст, енергетично налаштовуємося, починаємо транслювати. Незалежно від того, чи це ви працюєте один на один на землі, чи ви працюєте через соціальні мережі, через величезну кількість людей, через величезні маси. І тільки тоді буде обов'язково результат. Лише до таких людей, до впевнених в собі, до позитивних і до експертів. А якщо ви дійсно починаєте транслювати свою презентацію, то видно, що ви вже дійсно експерт, у вас обов'язково буде величезна команда. Тому користуйтеся моїми порадами. До зустрічі в понеділок в прямому ефірі. З радістю з вами поспілкуюсь і дам ще дозу корисної інформації. На сьогодні буду прощатися. Теплої, мирної нам всім ночі і якнайшвидшої перемоги. Всіх люблю, обіймаю. До понеділка.